Запоріжжя та Кривий Ріг у вогні, ракетні удари, десятки жертв і зруйновані будинки. Все про наслідки цинічної атаки росіян. Фронт тріщить під тиском. Чи витримають ЗСУ нові атаки і які міста в небезпеці просто зараз? Пекло в дії. Український дрон-ракета, який змінює правила гри у війні. Що він може? Ракети «Орешник» у Білорусі. Путін знову хизується своєю зброєю. Чи це лише шоу для глядачів? Зеленський і Трамп у Парижі. Чого очікувати від першої зустрічі з обраним президентом США? Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine, де завжди актуальні новини та захопливий аналіз подій, що змінюють наше життя. Лайкніть це відео, підпишіться та коментуйте. Ваша підтримка дуже цінна для нас. Починаємо просто зараз. Вчора ввечері Росія завдала ракетних ударів по Запоріжжю та Кривому Рогу. Внаслідок атаки поранення отримали десятки людей. Відомо про щонайменше 13 загиблих. У Запоріжжі окупанти атакували центр міста. За інформацією Офісу генпрокурора, був зруйнований авторемонтний комплекс, пошкоджені магазини, багатоповерхівки та інша інфраструктура. Постраждали також багато автомобілів, які рухались дорогою посеред міста. Щонайменше 10 людей загинули, понад 25 отримали поранення. Серед них є діти. У Кривому Розі росіяни влучили в адміністративну будівлю. Також було пошкоджено житлові будинки. Всього загинули троє людей та ще 17 постраждали, зокрема дитина. Ситуація на фронті залишається вкрай складною. На Донеччині ЗСУ близькі до втрати одразу 5 міст, повідомив військовослужбовець 109-го батальйону Єгор Фірсов. За його словами, зараз на Донецькому напрямку дуже важкі часи. Бої йдуть постійно. Ворог намагається вийти на Константинівку через Торецьк, а також рухається у цьому ж напрямку через Часів Яр. Окрім цього, окупанти планують максимально здійснювати атаки на Покровськ.
Я відчуваю, що це є певний якийсь, ну, якщо хочете, ва-банк, тобто всі сили, вони кидають на ці напрямки. Як ви знаєте, що вони змінили трошки стратегію, тобто вони не розмазують свої сили по всій лінії фронту, вони концентруються там, де хочуть мати успіх. Оці ось там 4-5 найгарячіших точок Донецької області: Торецьк, Часів Яр, Курахово, Покровськ з Мирноградом. І, ну, ще раз десь закликати суспільство, сказати, що ми в дуже гарячому стані війни, а ось і на кону у нас 5 міст, можливість втрати 5 міст. Часів Яру, Мирнограду, Покровська, Курахова, Новосілки. Ось, можливо, я часто про це пишу, можливо, знаєте, там геополітично. Це, в принципі, нічого страшного, вони там, можливо, з Вашингтону чи звідки там, з Брюсселю дивляться, якби нічого страшного. Але для нас це важливо, тому що ви не уявляєте, скільки дронів, грошей, сил, поту, а найголовніше крові нашої і життів людських ми втратили, захищаючи ці міста і ці позиції.
За даними аналітиків Deep State, російська армія останнім часом просунулася біля кількох населених пунктів. Зокрема, йдеться про Новотроїцьке, Шевченко, Дальнє, а також Новооленівку. Крім того, у росіян є успіхи біля міста Торецьк. Також росіяни намагаються штурмувати позиції сил оборони на Запорізькому напрямку, повідомляють в Легіоні Свобода.
Ворог наростив зусилля, збільшили вони кількість артилерійських обстрілів, постійно завдають авіаударів. Ну, не постійно, регулярно, точніше, назвемо так, регулярно завдають авіаударів, пробують штурмувати, і піхотні їхні штурмові групи намагаються намацати слабкі місця в нашій обороні, і під прикриттям бронетехніки, танчики їхні постійно відпрацьовують, обстрілюють ті ж самі БТРи.
Українські морські дрони завдали ударів по цілях РФ в Криму. За даними Військово-морських сил України, знищено системи спостереження на захоплених газових платформах на узбережжі. Полювання на ворога у Чорному морі триває, заявив командувач ВМС Олексій Неїжпапа. Тим часом в ГУР повідомили про наслідки минулих дронових атак на російські підприємства. Станом на зараз пошкоджено вже близько третини нафтових об'єктів, які використовуються окупантами для військових цілей.
Є статистика, є відкриті дані. Третина виробництва в тій чи іншій мірі там пошкоджена, уражена. Є проблеми великі із кожного разу відновленням, тому що мова йде про імпортне обладнання, і враховуючи санкції із постачанням цього обладнання є великі проблеми. І це не ті пристрої, які можна завести нелегально в більшості випадків, чи контрабандою. Тому так, для ворога це проблеми.
До речі, вчора у День Збройних сил в Україні представили нову зброю вітчизняного виробництва. Завдяки ній ЗСУ зможуть ще ефективніше завдавати ударів по тилах противника. Це так званий дрон-ракета або реактивний безпілотник під назвою «Пекло». До цього про його розробку нічого не було відомо. Наразі його вже випробували в бою. Він пішов в серійне виробництво. «Пекло» летить зі швидкістю 700 км на годину на відстань до 700 кілометрів. Військові сподіваються, що цим безпілотником можна буде діставати до Ростова, Курська, Таганрога тощо.
Я сподіваюся, що такими дронами можна буде літати і на Ростов, і на Курськ, і на Таганрог, І, в принципі, на територію нашого противника, ось знищуючи логістичні узли, знищуючи розпалаги противника, знищуючи підприємства, які займаються виготовленням боєприпасів, тобто робити таку, ну, зеркальну відповідь противнику на його дії і безпосередньо робити так само нашу.
Хто про що, а Путін про «Орешник». Вчора він заявив, що Росія може розмістити свою нову балістичну ракету на території Білорусі. З таким проханням до Путіна звернувся Лукашенко. За словами очільника Кремля, це може відбутись у другому півріччі наступного року. До цього часу російська влада планує налагодити серійний випуск цієї системи. Не обійшлося, звісно, без погроз. Російський диктатор заявив, що чим менша дальність «Орешника», тим більша потужність його бойової частини. Також він сказав, що визначення цілей залишається за Мінськом. Що означають ці заяви, проаналізували в Американському інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що розміщення систем в Білорусі не збільшить безпосередні ризики ударів по Україні або НАТО. Адже російські військові вже давно мають ядерну зброю на материковій частині Росії і в Калінінградській області, здатно бити по цілях в нашій країні та альянсі. Тож всі ці заяви не більш ніж хизування. Сьогодні майбутній президент США Дональд Трамп здійснює свій перший міжнародний візит після перемоги на виборах. Він прилетів у Париж на церемонію відкриття собору Паризької Богоматері після пожежі 2019 року. До столиці Франції прилетів також президент України Володимир Зеленський. Офіційно візит не анонсувався, але напередодні про нього писали ЗМІ. Зокрема, агенція Reuters повідомляла, що в Парижі голова української держави хоче зустрітися з Трампом. Джерела журналістів розповіли, що плани, ймовірно, не будуть узгоджені до останньої хвилини, а будь-які переговори матимуть прихований характер. Зустріч Зеленського з Трампом стане добрим сигналом, зазначає політолог Олександр Леонов, адже налагодити комунікацію з обраним президентом США дуже важливо.
Якщо ця зустріч таки відбудеться, то це буде такий досить добрий сигнал, що налагоджується якась комунікація і, в принципі, вже є про що говорити. І хотілося, щоб були вже певні такі практичні напрацювання, результати, тим більше, що є різна інформація, писав, наприклад, Bloomberg про те, що дозвіл Україні бити по території Росії, ну і певні посилення санкцій проти Росії з боку Сполучених Штатів Джо Байден прийняв після консультації з Дональдом Трампом і, власне кажучи, Це речі, які він розуміє як такі, які посилюють позицію і США, і його особисто на майбутніх переговорах з Росією.
Друзі, ви неймовірні. Ваші вподобайки та думки в коментарях надихають нас кожного дня. Підписуйтесь на наш телеграм і Ютуб, щоб не пропустити нічого важливого. До зустрічі в наступному випуску на Times of Ukraine.